Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ось таким музичним супроводом представили свій малюнок на асфальті юні художниці Поліна та Вероніка. Його та побажання під ним дівчатка присвятили захисникам України. Говорять, головне, щоб усі вони були здорові.
Ми прийшли на захід і побачили, скільки тут дітей, і захотіли заспівати їм, щоб вони завжди були щасливі.
Ми малювали все про Україну на тему України, прапор України та слова для захисників України.
Які слова для захисників писали?
Здоров'я З С У, слава Україні!
Чого хочеться найбільше от зараз?
Перемогу України!
І хочеться, щоб завжди З С У були здорові.
Здоров'я З С У!
Традиції збирати малечу у Міжнародний день дітей стільки ж, скільки і Академії руху. Саме вони і цьогоріч ініціювали розваги для маленьких криворіжців під відкритим небом. Хоча і з прикрістю зазначають, війна наклала свій відбиток, тож учасників в рази менше, ніж у попередні довоєнні роки.
Сьогодні діти е, бажають свята, бажають перемоги. Ви бачите, що вони, що вони малюють. Вони малюють «Слава Україні, слава Збройним силам України». Е, Це свято ми не, не вперше проводимо е, у нас в театрі. Раніше це були дуже багато діточок було. Зараз ви бачите, е, на жаль, е, умови воєнного часу наложили свій від, відтиск на це свято. Тому ми дуже раді тим діткам, які прийшли сьогодні поділитися своїм мистецтвом, малюнку.
А таких цього разу виявилося лише тридцять. Після того, як усі шедеври патріотичної тематики були намальовані, дітлахів служителі Мельпомени запросили на перегляд інтерактивної вистави «Світлофор Моргайко», під час якої малеча разом з акторами Академії руху пригадали, як правильно поводити себе на дорозі.
Вона зроблена для того, щоб і актори отримували там кращий настрій, ну і для глядача насамперед. І до того ж з приводу свята, бо сьогодні у нас день, ну я б сказав так, не день захисту дітей, а день дітей. Це день для дітей, взагалі-то кожен день для дітей, але сьогодні він особливий.
У конкурсі малюнків переможців не обирали. Натомість за свої старання малеча отримала запрошення на прем'єрну виставу «Сонечко всередині», яку театрали Академії руху презентують глядачеві десятого червня. Інна Бугайова, Борис Торохтій, Перший міський.